Його досягнення просто не вкладаються в голові і свого часу здивували навіть досвідченого Арнольда Шварценеггера.
Можу сказати, закоханий і щасливий. Навіть незважаючи на те все, що не відбувається поганого стороннього, тиски, суди і так далі.
Сьогодні 50-річний ювілей Василя Вірастюка. Про 3 шлюби, загибель першої дружини, зраду другій та народження четвертого сина потайки. Що приховує володар титулів «Найсильніша людина України» і «Найсильніша людина світу», про дружбу з Тіною Кароль і ворожбу з Іво Бобулом, а також про кар'єру народного обранця почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
А ми тую
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну
країну, гей, гей, розвеселимо.
Сьогодні, 22 квітня, день народження святкує володар титулу «Найсильніша людина світу», неодноразовий чемпіон світу, а також заслужений майстер спорту Василь Вірастюк.
Як воно відчувати, ти є найсильніша людина у світі?
Ось так, щоб в житті вам сказати, то нічого особливого не відчуваєш, як і до того. Але от що з тобою відбувається і який тиск ти відчуваєш вже після того, коли ти здобув титул. Кожні наступні змагання твої суперники дивляться на тебе як на номера один, і у них є непереборне бажання перемогти тебе. Ось це.
Перейдемо до сімейного життя Василія. Декілька днів тому чоловік дав інтерв'ю Славі Дьоміну та приголомшив новиною. Зрадив дружині та вчетверте став батьком.
Як звати?
Володимир.
Володимир Васильович.
Васильович.
Чемпіон світу та нардеп Василь Вірастюк зустрів нове кохання. Як виявилося, Василь ще задовго до скандального розлучення з другою дружиною Інною, з якою був у шлюбі 15 років, закрутив новий роман. Його дівчиною стала на 11 років молодша Ірина. У пари 9 місяців тому народився син, якого назвали Володимиром. Як зізнається нардеп, їхні стосунки зав'язалися просто під час того, як його екс-дружина з їхніми дітьми виїхала за кордон під час війни, пише ТСН.
Володимир.
Володимир Васильович.
Васильович. От вже зараз буде буквально на днях 9 місяців. У мене почалися стосунки, коли дружина поїхала за кордон і перебувала там.
Думки, коли вважаєшся зрадою?
Абсолютно. Клин клином.
Бо я той вчинок, це переїзд за кордон дружини з дітьми, сприйняв як зраду з її боку, тому що вона зробила по-своєму.
Ти в нових стосунках, це цивільна дружина. Звати її?
Ірина.
Ти зараз закоханий?
Так, абсолютно. І можу сказати, закоханий і щасливий.
Угу.
Навіть незважаючи на те все, що не відбувається поганого стороннього, тиски, суди і так далі.
Мабуть, я був винен у тому, що я її, колишню дружину, мається на увазі, відпустив за кордон. Потрібно було б наполягати на тому, щоб нікуди не їхати, тому що в тому не було потреби. Вона вперлася, бо її мама про все домовилася в Празі.
І от звідти пішов розкол цей. Була злість, вона мене не послухала. Вона зробила по-своєму. Вона навіть зробила не по-своєму, зробила так, як мама їй порадила. Я казав, не їдь. Не їдь, будьте тут. Ну от ви ж зараз на Західній Україні.
Окрім того, Василь зізнається, на заваді щасливого подружнього життя з Інною стали різні погляди на виховання дітей.
Я завжди стояв на тому, що з дітьми потрібно спілкуватися. Якщо є конфлікт, то завжди потрібно вислухати і дізнатися, ну, як мінімум, два варіанти, дві сторони.
Тому я завжди розмовляв, а моя дружина без компромісів. Її підхід витягнула шаблюку і рубає, не розбираючись. Зайшло їй у вуха і все, жодного фактичного аналізу. А аналізуємо завжди, коли приїжджає тато або в дорозі тато примирює обидві сторони. Бо так, щоб була заруба, то такого не було. Все відбувалося довкола виховання дітей. Наразі екс-дружина знаменитості вже тривалий час проживає з дітьми в Україні в його квартирі в Києві. Цікаво, пара досі перетинається в спільній квартирі, придбаній Василем ще в першому шлюбі. Зазначу, Василь Вірастюк був у шлюбі з другою дружиною близько 15 років. Втім, подружжя досі перебуває в статусі одружених і не може розлучитися через труднощі в суді, пов'язані з воєнним станом. Пара виховує двох спільних дітей – 16-річного Олега і 8-річного Сашка. Окрім того, Василь має 20-річного сина Адама від першого шлюбу, який проживає окремо від усієї родини.
Днів я пив, коли загинула моя дружина. 9 днів я пив, так, і, ну, пив, тому що важко було з цим справитися.
Найперший шлюб спортсмена зі Світланою був нетривалим – лише 3 роки – з 2003 по 2006 рік. Через її раптову смерть на гірськолижному курорті в Туреччині під лавиною снігу. У пари залишився спільний син Адам, якому нині 20 років.
На 9-й день просто взяв себе в руки, сказав, що все досить, потрібно далі жити. Маленький син, 2,5 роки. Ще попереду ціле життя, і тому потрібно це кидати. Але пив.
Шановні, зараз ви таке побачите, ви вже це бачите. Це просто хіт повинен бути. Дивимося далі. Я ніколи ще не жив у музеї. А тим більше в музеї Іво Бобула.
Також нещодавно український силач Василь Вірастюк послав народного артиста Іво Бобула. Скандал між Вірастюком і Бобулом виник через те, що у 2016 році спортсмен виклав у мережу відео, у якому висміяв іменний номер співака в одному з готелів у Чернівцях.
Вітя Павлік, ти мені повинен заздрити. Йоханий бабай, слухай, я ж тут не зможу заснути. Подивись. Навіть страшно уявити, що втворилося на цьому ліжку, коли тут жив Іво Бобул.
Так інтерв'юер згадав про конфлікт між Вірастюком і Бобулом, який триває от уже восьмий рік. Дьомін зазначив: я нещодавно брав інтерв'ю у Іво Бобула, і він мені сказав, що якщо ви десь побачитеся, і ти вибачишся. Вірастюк перебив Дьоміна.
Тоді відповідальність народного депутата.
Та пішов він на. Та товстий мішок гамна.
Слава перепитав, чи можна цей епізод їхнього спілкування не вирізати з інтерв'ю і дати в ефір.
Та давай, слухай, людина без почуття гумору абсолютно. Я це зробив один раз на телеканалі 1+1. Скільки я раз повинен приносити вибачення?
Ти вибачався?
Ну, на 1+1 сказав, я все розумію, можливо, там десь було щось сказано про Лілію Сандулесу, не зовсім влучно. Я вибачаю, забираю свої слова назад, але абсолютно я нічого не мав поганого на увазі.
Дорогий мій друже, я знаю тебе дуже давно. Я знаю тебе як особистість. Реально ти людина-особистість, який досягнув сам усього в своєму житті.
Що не скажеш про дружбу Василя Вірастюка та Тіни Кароль? Зірки довгі роки підтримують чудові стосунки.
Крім того, я не пам'ятаю, щоб ти кидав слова на вітер. Ти завжди тримав слово і діяв. Найголовніше, за тобою завжди була дія. Я пам'ятаю, скільки разів ми з тобою спілкувались, що таке успіх, філософствували. Ти завжди мене дивував, наскільки в тебе міцна, стійка позиція до кожного питання. Ти цілісна людина. Я пишаюсь таким другом. Так. Я знаю, ти взяв на себе величезну відповідальність зараз представити нашу Франківщину. Я в тобі не сумніваюся. Більш того, я знаю, що ти в собі не сумніваєшся. Я знаю, що ти віриш в наших людей, віриш в Франківщину. І тобі є що сказати, тобі є що зробити. Я тобі довіряю і бажаю тобі успіху. Я, Вася, з тобою. Нехай все буде добре.
Моя улюблена співачка, актриса і просто чудова жінка. Так завжди висловлюється про Тіну Кароль Вірастюк.
Я хочу звернутися до наших військовослужбовців і подякувати всім, хлопці та дівчата. Віримо в вас, віримо в вашу потужність, віримо в вашу силу. А російським хочу сказати, що ви будете повертатися додому м'ясом і потрапите відразу в що раю вам не бачити.
Перейдемо до політичних амбіцій. Ще у 2021 році 46-річний Вірастюк вирішив стати політиком. За словами шоумена, до такого рішення його підштовхнув Володимир Зеленський, з яким Василь не один раз виходив на одну сцену, пише 24 канал.
Була пропозиція від президента України. Я, зрозуміло, зустрівся, послухав, у нас був діалог, у мене були певні пункти, я розказав про своє бачення проблеми, побачив, що є відгук, І пішов приймати рішення. Ось так було. Я посідаю посаду почесного президента Федерації стронгмену України. І ось разом з ініціативними хлопцями, а саме з президентом Федерації Сергієм Конюшком, ми розвиваємо нашу федерацію.
Тоді Василій пояснював, що хоче розвивати сферу реабілітації поранених ветеранів. Останні роки, крім роботи у федерації, я був у сфері реабілітації поранених ветеранів. Було і залишається моєю головною метою створення цієї галузі, якої в Україні немає. Повірте, це величезний напрямок, і його потрібно починати з нуля. У цьому напрямку потрібно писати законопроєкти та врешті-решт відкрити реабілітаційний центр для поранених ветеранів, говорив він у 2021 році.
Що багато з того, що було заплановано зробити, ще не зроблено. І цьому завадила війна, повномасштабне вторгнення.
Василь Вірастюк – перший в історії атлет, який 5 років поспіль ставав найсильнішою людиною в Україні. А у 2004 році чоловік отримав світове визнання, здобувши титул найсильнішої людини світу. Серед досягнень Василія є й чимало незвичних рекордів. Він піднімав і складав один на одного крижані куби по 150 кілограмів кожен, носив у руках важезні 170-кілограмові валізи та подужав зрушити з місця 7 машин загальною масою 11 тонн. Та найбільше глядачів вразив рекорд, занесений до книги рекордів Гіннеса. Український богатир зумів протягти 5 трамвайних вагонів масою понад 100 тонн, більше ніж на 10 метрів.
Сьогодні я надзвичайно втомлений. Знаєте, в дитинстві в мене була мрія стати дальнобійником. І тепер, поміж основної роботи, волонтерської діяльності, я багато часу проводжу за кермом. Сьогодні вже 6:30 ранку і зараз 00:26. Загальний кілометраж за неповних 18 годин 1220 кілометрів. Будьте обережні зі своїми мріями.
Ти зараз закоханий?
Так, абсолютно.
Це якраз той період.
Можу сказати, закоханий і щасливий.
Ось бачите, поки ви дихаєте, ходите своїми ніжками по землі, здорові, ви щасливі.